Всім добрий день! Ви на каналі Олена і кролі. Сьогодні хочу вам розказати, вдарили морози. Я знов поїхала за сосною. В кого є ялинки, в кого є взагалі можливість поїхати до ліса і нарізати молодняк. У нас є такий самосів. І я ще хочу вам сказати, сьогодні різала і думала, якщо люди їдуть за сосною, за ялинкою, ну ви приїхали, дивіться, де ростуть, насіялося само. Або гіляки, які заважають деревцятам. Знизу пообрізали, і дерево не шкодить, і вам користь. Бачите, вже я їм нарізала так по гілячці. Зараз дам малим. Ці малиші не їли. Вони ще були малі. Я тільки сьогодні забрала в них гніздо маточне. Вони такі довольні. Зараз будемо бачити, як вони. Ой, там вже почули, вже клітки ламають. Вже почули. Зараз і тобі дам. Ви бачите, як вони знайомляться. Про користь ви можете прочитати, послухати десь в інтернеті. Самі розумієте, що це користь. Профілактика, вітаміни. Ліза. У Лізи ще не доробили маточник, але вона вже туди скаче. Да, Ліза? Бачите, тут прохід зробили. Хто казав, що маленький, це ще буде дороблено. А, вона вже туди скаче, їй вже все подобається. Вона буде народжувати. О, бачите? Нічого, нормально, все доробиться, зробиться їй там тепла підлога. Да, Ліза? Вона вже довольна. Красунька моя, йди ялинку їж. Зараз цим дітям дам. І тут дороблю. І це вони пересаджені сюди, після того, як я забрала в неї гніздо. Але вона до іншим разом вже буде тут народжувати, тож їй зробимо тут прохід. Ви бачите? Бачите, чує. Зараз я й тобі дам, зараз, зараз. Що ти робиш? Скажи мені. Що ти робиш? Зараз тобі дам ялинку. Зараз. Це в нас також кітна кролиця. Вона покрита шиншилою. Це другий експеримент в мене. Зараз тобі насиплю корму. Зараз, моя киця. Зараз насиплю і корму тобі. Бери ялинку їж.
Бачите, як їм подобається. А пахнатіща яка? Пахнатіща, красота. І зубки посточують. А є ще такі, що вони. Ай, бачите, як подобається. Ічі мої киця. Так що, якщо у вас є можливість, ви живете. О, що там сталося? Хто там пищить? Кого хто вкусив? Що тут сталося? У мене серце вилітає, якщо воно піщать. Що сталося, скажіть мені? Що тут сталося? Хто де застряг? Так що, якщо у вас є можливість, обов'язково привезіть своїм вухастикам ялиночку. З вами була Олена і кролі. Підпишіться на мене, будь ласка. Вам не тяжко, мені приємно. Па-па!